Скіфе. Радий тебе бачити, друже. Mm -hmm. Валимо звідси. Mm -hmm. Ви тільки погляньте на це. Mm -hmm. Край! Чарівний край черемоша і прута. Ти. Mm -hmm. Моя любов, ти рідна, матінко моя, <свят> жива. Координати закинув. Поквапся. Зараз час такий. Час можливостей. Усі всі жертви. Усі всі смерті. Який в них сенс. Зона така, якою бачиш, і ти. показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.